Шановна громада, доброго дня! З вами Мінітрактор Україна. В попередніх роликах ви бачили трактор, який вже майже був зібраний. На сьогоднішній день він повністю працює, тільки що ви це побачили. Це у нас XT244 торгівельної марки Scout. Вона знову в Україні. Знову вона піднялася до рівня, коли може і відправляти техніку, і її обслуговувати, і надавати необхідні запчастини до неї. Трактор має 24 кінських сили. Такі трактори пристосовані до обробки до 3 гектарів для себе. Наприклад, якщо не на перепродаж, як зараз вже дуже часто роблять, купляють трактори. А коли ми знаємо ще курс на якомусь рівні, потім працюють на них півроку, а потім продають по тій же ціні, а то й дорожче, ніж покупали. Так що цей трактор для себе, цей трактор для свого господарства, він повнопривідний, в ньому 24 кінських сили, трьохциліндровий двигун, в ньому трьохступка, повишене, понижене перемикання передач і звичайна колесна база 9,5 на 20 і задня і передня 6,0 на 14. Що можу сказати про цей трактор? Вони продаються десь приблизно в Україні одна одиниця в день, в сезон. Ну, не в сезон, дуже складно оцінювати. Працюють відповідно до тих рекомендацій, які в ньому вказані по навантаженню і по обробітку необхідних площ. Звісно ж, багато хто звертає увагу на редукторний міст, що його тут нема, і, звісно ж, на трьохступенчату коробку. Слухайте, якщо ви хочете дійсно потужний трактор для майбутнього агрегатування на там фронтальних навантажувачів чи ще щось, і міцнішу коробку, ви маєте знати і брати на увагу те, що він буде дорожче коштувати. Тому, в принципі, для ринку людей, які хочуть придбати трактор суто для себе і обробляти суто в сезон свою ділянку, то це іменно трактор для вас. Він доступний по ціні, він дешевший за Донфенг і Джими, хоча має джимовський чи шифенговський двигун. От, і повний привід. Так що, ви бачили, він їздить, як він їде, як працює в нього двигун, стабільно, без якихось там коливань, видає роботу. Плюс, звісно ж, зовнішній вигляд в нього ексклюзивний, прокрас ексклюзивний. Все, упаковочка зроблена, зіп-набор іде в комплекті.
З вами був канал Минитрактор Україна. Якщо зацікавила ця модель, телефонуйте. Повний модельний ряд Garden Scout ви можете побачити вже на нашому сайті.
Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт Мінітрактор Укр в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!